Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Я гуляю під дощем. Кругообіг води в природі». Ми сьогодні з вами говоримо про кругообіг води в природі, розбираємося, що це таке, і визначимо, чому ж іде дощ. Отже, чому ж іде дощ? Сонячні промені нагрівають земну поверхню. Вода випаровується з її поверхні. Випаровується, тобто з рідкого стану перетворюється на водяну пару. Водяна пара піднімається вгору, там холодно, і вона перетворюється в рідину. Цей процес називають конденсацією. Краплини води з хмар падають на землю. Це дощ. Під час дощу краплини води потрапляють у річки, озера, моря, просочуються крізь ґрунт і гірські породи і утворюють підземні річки. Вода постійно мандрує, змінюючи свій стан. Це кругообіг води в природі. Кругообіг води в природі – це постійне переміщення води з океану на суходіл через повітря, з суходолу знову в океан. Отже, я вам зараз пропоную переглянути відео. Посилання на це відео буде в описі. І ще детальніше розібратися в тому, що ж таке кругообіг води в природі, що таке випаровування, конденсація і так далі. Давайте переглянемо відео.
Привіт, мої друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про кругообіг води в природі. Пропоную провести такий дослід. Заповнити дві склянки наполовину водою. Перевірте, щоб рівень води в них був однаковий. І позначте фломастером або смужкою паперу. Одну склянку щільно накрийте харчовою плівкою, а іншу залиште відкритою. І поставте обидві склянки в тепле місце на кілька днів. Потім знову перевірте, і що ви побачите? В тій склянці, яка не була накрита, води стало менше. А що ж відбулося? Під дією тепла вода випаровувалася в обох склянках. Але кришка з харчової плівки не дала водяній парі потрапити в повітря. І вся вода залишилася в склянці. А там, де кришки не було, вода у вигляді водяної пари вийшла в атмосферу, і в цій склянці води стало менше. Перехід води з рідкого стану в газоподібний, тобто пар, називають випаровуванням.
На землі під дією сонячних променів вода весь час випаровується з поверхні річок, озер, морів, океанів, вологого ґрунту, листків рослин, тварин і людей. Коли невидима водяна пара охолоджується, з нею утворюються дуже дрібні краплини води, що збираються у хмари. Дрібні краплини у хмарах, зливаючись одна з одною, поступово збільшуються. Хмара стає темнішою. Важкі краплини води не можуть утриматися в повітрі, тому випадають на землю влітку у вигляді дощу, а взимку – снігу. Перехід водяної пари у рідкий стан називають конденсацією. Повернувшись на землю у вигляді опадів, дощу чи снігу, вода збігає зі схилів і збирається у струмках і річках, що течуть в озера, моря та океани. Частина води просочується крізь ґрунт і гірські породи, досягає підземних вод. Ось так краплини води постійно подорожують, переходять з одного стану в інший. Безперервний процес переміщення води з океану на сушу через повітря і з суші знову в океан називають кругообігом води в природі. Три чверті поверхні земної кулі вкриті водою. Водну оболонку Землі називають гідросферою. Більшу її частину становить солона вода морів і океанів, а меншу – прісна вода озер, річок, льодовиків, підземних вод та водяної пари. Вся вода гідросфери у широкому розумінні є водними ресурсами земної кулі. Кругообіг води складається з кількох ланок: випаровування води, перенесення водяної пари повітряними потоками, конденсація в атмосфері та утворення хмар, випадання опадів, поверхневе та підземне стікання вод суходолу в океани та моря. Вирізняють такі види кругообігу води в природі. Великий або світовий. Це коли водяна пара, що утворилася над поверхнею океанів, переноситься вітрами на материки, випадає там у вигляді атмосферних опадів і повертається в океан у вигляді поверхневого та підземного стоку з суходолу. Малий або океанічний. Водяна пара, що утворилася над поверхнею океану, конденсується в атмосфері та випадає у вигляді опадів знову в океан. І третій – це внутрішньоконтинентальний кругообіг. Це коли вода, що випаровується над поверхнею суходолу, знову випадає на суходіл у вигляді атмосферних опадів.
Отже, перехід води з рідкого стану в газоподібний, тобто пару, називають випаровуванням. Перехід водяної пари у рідкий стан називають конденсацією. Завдяки випаровуванню і конденсації відбувається кругообіг води в природі. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!